На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних молодих. Мила моя матусю, пишу тобі ці рядки у хвилини тиші перед тим, як нам доведеться йти на бій. Не знаю, чи встигну колись іще розказати тобі, як сильно люблю тебе. Матусю, ти завжди вчила мене любити Україну, пам'ятати наших предків і не зраджувати свого народу. Не хвилюйся за мене, рідна, ми всі готові до того, що нас чекає. Але знай, якщо моя доля обірветься тут, під Крутами, я піду з чистою совістю і вірою, що моя смерть буде недаремною.
Я з моїми побратимами київських університетів був направлений на охорону станції Крут. Зранку 29 січня почався бій. Все перемішалося, стріляли один одного. Це був рішаючий день в боротьбі за долю незалежності нашої України. Більшовики кинулися до станції, а нас всього 50 студентів, та переважно ті, що не вміють стріляти.
Я дивом залишився живим. З Ніжина прибігли два гімназиста і принесли страшну вістку про розстріл студентів і милосердної сестри, захоплених до полону у Крутах. 35 січовиків опинилися у полоні. Зрештою всіх розстріляно. Мамо, то герої! Я вражений, що перед розстрілом учень сьомого класу другої української гімназії галичанин Пипський затягнув повним голосом український гімн. Усі підтримали.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Бій під Крутами став символом самопожертви та патріотизму. Він дав змогу українському уряду укласти Берестейський мирний договір, що визнав Україну незалежною державою.
Ці молоді хлопці показали, що любов до своєї країни не має віку. Їхній подвиг – це символ справжньої самовідданості.
Цей подвиг надихає майбутнє покоління українців на боротьбу за свою свободу та незалежність.